Ну що ж, друзі, всім привіт! MANROK повертається. <laughs> Довго я не випускала відоси, але зараз вони будуть вертатися. Наново почну, так сказати, свою YouTube кар'єру. Сьогодні ми будемо грати в F C Mobile, але почнемо ми грати дуже слабою командою в равну гру. Але з кожним забитим голом ми будемо покращувати одну позицію в нашій команді, поки наша команда не стане сто дванадцятого оверу. Let's go! Ну і ось такою, друзі, командою почнемо ми грати. Е, так, тут є досить достойні варіанти, як, наприклад, Антоні, е, Беллінгем, Дуе, Шакірі, але є і слабі, наприклад, як е, Льоріс, Перін. Але також в нашій команді буде один капітан. Е, це Неймар Джуніор, який буде вести за собою нашу команду. Ну що ж, погнали в равну. Ну і що ж, друзі, дивимося на команду нашого суперника, і нам доволі повезло. Е, і у мене тут одне лише питання до нашого суперника, а що забув Сон Хен Мін на лівому захиснику? Е, ну, це не так важливо, е, погнали грати. Небезпечна атака, і зараз ми ризикуємо пропустити, і так і є. сто перший нападник відкриває рахунок в цьому матчі. Тут наш бронзовий захист, точніше срібний захист, не зміг нічого зробити. Шакірі, нічого собі фінти пішли у нього. Давайте ми постараємося зразу в наступній же атаці забити гол і м'яч у Антоні. Антоні, блін. У нас зараз трішки є проблема, ось зараз була така нагода у нас, нагода, напевно, всього матчу проти суперника, щоб хоча б одну позицію ми могли посилити. І Льоріс, нічого собі. А, ну це пенальті. А ні, офсайд! Ха-ха. Ну тоді таке мені підходить. Окей. Невдалий розіграш штрафного, ну і зараз е, нас не наказують. Наш бронзовий захисник тут справляється. Брат Белінгема тут уже нам допомагає. І давайте закидання. Фірмені закидушки цього разу не проходять. І наша оборона знову провалюється, проте я дуже радий, що Пау Кубасі нас спас у цьому епізоді. Шакірі, мені дуже він подобається, хоч у нього і низький рейтинг. Ну, дуже класно він е, фінтить. Беллінгем, нічого собі, який фінт пройшов. Ось якось уже і непомітно пройшов перший тайм. Е, поки що супернику ми нічого не змогли зробити, окрім попадання в каркас воріт е, після удару Антоні. Але надіюся, що тут ми хоча б один гол зможемо забити. Адже, ну, хоча б од-, од-, одну, одну позицію мусимо посилити після цього матчу.
І Беллінгем, удар! Ми забиваємо. Друзі, просто прекрасно. Одну позицію ми вже гарантом посилимо після цього матчу. Просто прекрасно. Ну і ще раз, класно тут зіграв наш захисник Гейсен. Віддає передачу на Джоба, ну а Джоб уже без проблем в один дотик завершує. Друзі, я виключив запис, але тільки що наш е- Перін, наш голкіпер, зробив просто неймовірний сейв е- після удару противника. Ух ти, які паси тут уже пішли. Перін знову нас виручає. І Шакірі, знову у нього м'яч на Антоні. Ну, невже ми зможемо забити другий? Невже ми зможемо другий забити? Неймар Джуніор! два нуль, два один, друзі. Просто прекрасну гру показує наша команда. Ну і насправді я здивований, що навіть такою командою ми змогли нав'язати супернику боротьбу. І в цьому матчі ми вже е- на один гол попереду. Прекрасний перший матч. Ну і що ж, друзі, наприкінці матчу ми ще маємо змогу подати кутовий. Якщо ми із нього заб'ємо, то це буде просто прекрасно. Шакірі. Ну, тут уже добре, на що я... Ну і що ж, друзі, закінчиться цей матч. Був він, не скажу, що дуже важким, але суперник нав'язав боротьбу. Хоча ми свої, своїм сімдесят, своєю сімдесятою командою е, змогли здобути перемогу. Ну що ж, let's go робити заміни. Ну і що ж, давайте крутимо спін. Подивимося, яка позиція випаде нам першою для посилення. І так, нам випадає Цопнік. Окей, опорна зона у нас буде прекрасною тепер. Ну і одразу ж в команді з'явиться новий футболіст. А саме Етана Мбаппе змінює Андре Пірло. Прекрасний опорний півзахисник. Подивимося, що нам випаде з другого спіна. Я надіюся на е, якогось центрального захисника, воротаря або нападника. Ну і що ж, нам випадає центральний захисник. Прикольно. Ну і на позицію центрального захисника до нас залітає уже е, досвідчений Пауло Мальдіні. Ну і що ж, друзі, у нашого другого суперника досить збалансована команда. Е, класний правий вінгер Усман Дембеле, хоч у нього зараз і не самий актуальний рейтинг, лише сто третій. Але після двох замін, е, думаю, що наша команда тепер може і кращий рівень показати, навіть ніж у минулому матчі. Ну що ж, погнали. Друзі, не знаю, як це відбувається, але Неймар уже на четвертій хвилині матчу відкриває рахунок в цій зустрічі. Одну заміну ми собі вже гарантували.
Ну і що ж, друзі, дивимося повтор забитого м'яча. Прекрасний удар Неймара Джуніора. Щойно наш суперник просто вибив м'яч за межі поля і подарував нам можливість забити зараз кутового. Надіюсь, що просто, друзі. Є якісь ще питання? два нуль проти набагато сильнішого суперника, ніж в минулому матчі. Прекрасний навіс він від Андреа Пірло і не менш хороше завершення від Гейсена. Ну і, друзі, як же ж зараз обідно. Такий прекрасний момент був у Неймара, але він попадає у перекладину. Ну, а Антоні вже знаходився в положенні поза грою. Друзі, я не знаю, що робить наш сьогоднішній суперник, але... Ну, ви самі все бачите. Ну що ж, друзі, після нашого третього забитого м'яча суперник просто відключається з матчу. Матч з ботом я догравати не стану, просто фіксуємо перемогу в три м'ячі. І е, у нас буде аж плюс три заміни після цього матчу. Ну і що ж, друзі, після другого матчу у нас є тепер іще три заміни. Е, ну що ж, погнали крутити колесо. Отже, let's go. І з першого прокруту нам падає лівий півзахисник. Окей. Крутим другий раз. Тепер атакуючий півзахисник. Добре. І з третього прокруту нам зараз випаде. Ну і з третього прокруту нам випадає правий півзахисник. Окей. І після цих трьох замін у нашої команди вже аж дев'яностий рейтинг. Е, тепер бажано ловити правого і лівого захисників, а також не помішав би голкіпер. Ну і, друзі, я не знаю, як вигравати цей матч. У нашого сьогоднішнього третього суперника сто чотирнадцята команда. Друзі, це повне фіаско. Ми, нас, ми напевно, зараз розгромно програємо. І так, поки що після першої атаки ми відбиваємося, але зараз кутовий на наші ворота. Ну і, звісно, ну і звісно ж, сто чотирнадцятий Руд Гуліт у такій ситуації не вибачає. Ну, зараз у нас, напевно, єдиний варіант – це бігати по наших флангах півзахисту і відпасовувати, наприклад, на Джей Джея Окочу і просто вже забивати. Ну, подивіться, і це наш самий високорейтинговий гравець в команді, які він помилки робить. Добре, що у нас є ще й Пірло. Ну що ж, закидання на Антоні. Антоні не встигає, звісно, що адже Фернандо Ієро буде пошвидший за нього з розкачкою. Ну і що ж, ось уже і другий м'яч під'їхав.
Не знаю, як нам вигравати тут. Ну, хоча б не виграти, хоча б один гол нам би забити, щоб посилити позицію, наприклад, того ж самого голкіпера. Вона у нас зараз найгірша, напевно. Ну, в плані того, що е, при ударах суперників саме голкіпер може нас лише спасти. Ну, а тут, ну, ви самі все бачите. Ми втрачаємо м'яч знову. Ну і пройшов вже майже весь перший тайм, а ми навіть одної атаки нормальної не провели. Ну, а Руд Гуліт просто обходить захистю нашого захис... наших захисників. Хоча б Мальдіні, можливо, йому помішає. Ну, навіть Мальдіні цього не може зробити. А от Пірло, до речі, а от Пірло з Гейсеном можуть. Хоча потім Альвейран все одно помиляється. Мальдіні класно відіграв. Але тут Мальдіні! Розумієте, навіть з прекрасним захистом все може зіпсувати воротар. І що, остання атака в першому таймі, мабуть. Треба забивати зараз. Ну, але Канаваро... Ні, Канаваро в нас не відбирає м'яча. А от Гуліт відбирає вже. Друзі, це чудо! Ніко Вільямс забиває гол. Прекрасна гра іспанця. Дивимося повтор м'яча. Пірло відпасовує на Ніко, ну а Ніко в дальній нижній кут забиває м'яч. Ось чому Ніко Вільямс один з моїх улюблених гравців. Не лише в фіфі, але й в реальному житті. Ну, звісно, п'ятий пропущений м'яч. А як же ж без цього? Прекрасний дріблінг тут демонструє Тьєррі Анрі. Ну і забиває ще один гол у ворота Періна. Ну і ми заробляємо зараз штрафний, в принципі, можна зараз спробувати якось його розіграти. А давайте просто вдаримо по воротам. Ну, це якийсь не удар вийшов. А не знаю що. Хоча, в принципі, м'яч полетів у дальній для нас кут. Ну і тут Мессі зараз просто проривається по флангу, обіграє зараз пів команди і заб'є гол. Окей, Кіліан Мбаппе, Пау Кубасі. Прекрасну гру демонструє іспанець. Але ми все ж губимо м'яч. Мальдіні. Прекрасна гра. Італіянського захисника Окоча, нічого собі закидання. Я думав, що не пройде, якщо чесно. Але Фернандо Ієро е- нас тут засмутив.
Ну і що ж, остання атака, мабуть, в матчі. Ну і Зідан зруйнував всі наші мрії на другий забитий м'яч. Ну і що ж, так і закінчується цей матч п'ять один. Ну, хоча б один апгрейд після цього матчу ми заробляємо. Надіюсь, що це буде позиція голкіпера або хоча б центрального захисника. Ну і що ж, крутимо спін. Ну давайте, будь ласка, голкіпера. Бо без голкіпера хорошого не знаю, чи нам світить е- перемоги проти, наприклад, хоча б сто дев'ятих команд. Ну, це центральний захисник, в принципі, непогано. Ну і іспанця з Барселони замінив іспанець з Барселони. Ініго Мартінес, сто сьома карточка розкачана, попадає у нашу команду. Ну що ж, let's go до наступного матчу. Ну і, друзі, це просто щось неймовірне. Просто подивіться, як нам везе зараз з суперником. Зараз вам покажуть його команду. І це просто щось неймовірне. В нього рейтинг слабший, ніж в нас. Я не думав, що таке може статися, але нам дуже везе. Ну і що ж, зараз потрібно одразу ж забивати. Зараз Антоні міг забивати перший гол, але все ж його удар парирував голкіпер. Ну що ж, Мальдіні? Ні. Можливо, головне зараз ще на контратаці не пропустити. Бо оборона у нас конкретно так провалилася. І що Ніко Вільямс забув у обороні, я не знаю. Мальдіні, Мальдіні пролітає повз м'яч. І наш один з найслабших е, гравців з лінії захисту зараз зробить чудо і спасає нас у цій ситуації. Антоні. І це гол. Це гол, точно. Неймар Джуніор відкриває рахунок у цьому матчі. Прекрасне завершення, ну і е, взагалі не хочеться його міняти. Е, так що, якщо нам випаде позиція нападника, в першу чергу буду міняти Антоні. Незважаючи на те, що в реальному житті та й взагалі е, Антоні це дуже крутий гравець, але у фіфі у нього занадто слабі удари. Саме ось цієї карточки. Ну а поки я це говорив, Неймар оформляє дубль, і у нас вже буде два апгрейди після цього матчу. Альовейран робить рахунок три нуль. Ну і, друзі, якщо ми зараз заб'ємо іще буквально два голи, то ми закриємо вже цей челендж. Так що зараз треба одразу ж забивати, щоб цей челендж закінчити. Пірло! Ну як же ж так в перекладину попадає італіянець. Ну і кінець першого тайму. Друзі, Окочі робить рахунок чотири нуль. І якщо ми зараз заб'ємо ще один гол, то ми, е- ми завершимо цей челендж.
Так, знову лаги, ну, в принципі, як завжди. Ем... Просто без коментарів. І зараз остання атака в матчі. Якщо ми зараз забуваємо, ми закриваємо цей челендж. Прекрасний вихід один на один. І давайте спробуємо перекинути голкіпера. Нас відбирають м'яч в останню секунду. Ну, але це не міняє того факту, що ми отримуємо перемогу в чотири м'ячі. А це означає, що після цього матчу ми можемо зробити аж чотири заміни. Ну і що ж, крутимо перший раз з чотирьох. Давайте голкіпера, будь ласка. І нам падає правий захисник. Окей. Другий спін. Ну і нарешті нам випадає позиція голкіпера. Третій спін. Це наш перший нападник в команді. Окей. Ну і зараз давайте лівого оборонця, щоб уже повністю укомплектувати наш захист. Ну і що ж, нам тут падає все ж нападник. Окей. Ось і наш новий нападник Торес. Правий захисник Філіп Лам. І голкіпер Хуан Гарсія. На рейтинг нашої команди... Е... Ой, зачекайте, чекайте, чекайте. Не це я... Перепрошую, я забув поставити ще одного нападника в нашу команду, Хуліана Альвареса. Ну і рейтинг нашої команди вже аж сто восьмий. Нам залишається лише чотири рейтинги, щоб виконати нашу головну ціль. Лишається лише поміняти лівого захисника Льоріса. Ну і, друзі, нам знову ж таки везе з суперником. І, ну, ми мусимо забивати хоча б один гол у цьому поєдинку. А от слухайте, мені така ідея тут прийшла в голову. Давайте на останню заміну нам потрібно буде не забити гол, а саме виграти матч. Думаю, проти цього суперника це буде зробити не найважче. Ну що ж, після удару Торреса ми заробляємо кутовий удар. Давайте ми навісимо на Паулу Мальдіні. Ну, навіс вийшов невдалий, скажімо чесно, але на підбиранні у Коча, який нічого не зміг зробити. Зараз би не нарватися на небезпечну контратаку. Ріяд Марез, нічого собі, яка передача на Шахірі.
Але все ж Лам надійний в обороні. Джей Джей Окоча несеться по флангу. Давайте ми ось такий навісик зробимо. І Хуліан Альварес відкриває рахунок в цьому матчі. Окей, прекрасний початок. Тепер Хуліан іще й голову віддає. Прекрасний удар головою від Джей Джей Окочі, ну і прекрасний навіс від Хуліана Альвареса. Ну і що ж, три нуль. Схоже, ми виконали наше завдання. Побачимо, що буде далі. Ще один гол від Хуліана Альвареса під'їхав. Прекрасне завершення, хоч уже і був він в упор до воріт. Небезпечна контратака від нашого суперника, проте і Ніко Мартінес, і Хуан Гарсія тут нас виручили. Тут у нас Крістенсен перериває нашу атаку і аут заробляє мадридський Реал. Жахлива гра в підкаті від Алю Вейрана і Філіпа Лама. Але ну і тут Хуан Гарсія нас виручає. Хоча все ж ми пропускаємо від Тауена. Ну що ж, все, що можу сказати, це помилився Льоріс, він не зміг вибити м'яч. Хуан Гарсі... Хуану Гарсію прийшлось приїхати за ним, а відбив він його класно, але не дуже вдало. Прямо на ногу нашого суперника. Ну і той вже без проблем по пустим воротам попав. Але зараз у нас контратака, нічого собі переривають, а це пенальті. А це пенальті. Ну що ж, давайте ми поступимо фейерплей і просто вдаримо ось так от. У нас і так велика різниця м'ячів, а пенальті е, би вже нам сильно нічого не дало. <laughs> Ну і тут я просто не встигаю пробити, щоб забити гол. Ну і що ж, ще один гол. Ух ти, нічого собі, як тут спасає е, в підкаті гравець. Хм. Цікавий сейв. Ух ти ж, який жахливий навіс. Навіть не навіс, а передача. Ну, тут встигає Льоріс на м'яч, наш найгірший гравець. Дайте передачу через це поле, майже дійшла до Алю Вейрана, але це не так важливо, адже матч уже завершується. І ми забираємо свою команду лівого оборонця. Ну і в нашу команду залітає Алехандро Грімальдо, робить плюс чотири в рейтингу, і ми робимо, добиваємося своєї цілі. сто дванадцятий рейтинг. Прекрасно.